Добрий день! Починаємо урок «Я досліджую світ». Сьогодні ми з вами продовжуємо роботу над темою «Чому потрібно охороняти рослини і тварин». Ви вже знаєте, які рідкісні рослини занесені до Червоної книги. А сьогодні поговоримо про тварин. Прочитайте, будь ласка, текст у підручнику на сторінці дев'яносто. Натисніть на паузу, перечитайте. Отже, у кожній місцевості є тварини, яких залишилося дуже мало. Скажіть, діти, будь ласка, а чому так сталося? І що необхідно робити, щоб тварини не зникали? Добре. Сьогодні ми дізнаємося, які ж тварини занесені до Червоної книги України. Розгляньте, будь ласка, фотографії. Перед вами сорокопут сірий і журавель. Скажіть, до якої групи тварин відносяться вони? Так, це птахи. Яка основна ознака птахів? Так, тіло покрито пір'ям. Розгляньте, будь ласка, світлини. Перед вами жук-олень і ведмедиця господиня. До якої групи відносяться ці тварини? Так, до групи комах. І скажіть, яка основна ознака комах? Так, молодці. Три пари ніг. Наступне. Рись і зубр. А до якої групи відносяться ці тварини? Це звірі. І основна ознака звірів – тіло покрито шерстю. Давайте подумаємо, чому багато видів диких тварин зникає. Вам допоможуть ось ці світлини. Розгляньте їх уважно і поясніть, як ви думаєте.
За даними ООН, найбільше на скорочення видів тварин впливає вирубка лісів, надмірне виловлювання риби, спалення викопного палива. Також людство сильно забруднило землю та воду. На землі існує приблизно до восьми мільйонів видів тварин і рослин. Із них понад півмільйона не мають необхідного місця на суші для виживання. Давайте познайомимося з представниками цієї групи. Беркут. На стан виду негативно впливають знищення старих ділянок лісу, де птахи гніздяться, скорочення кормової бази, вбивство птахів для виготовлення опудал і випадкове потрапляння у мисливські пастки. Саламандра. Зниження чисельності пов'язано з перебудовою ландшафтів в результаті господарської діяльності і відловом. Тюлень-монах – представник Чорного моря. Причини зміни чисельності – це посилення чинника неспокою з боку людини. Заяць-біляк. В Україні мешкає кілька сотень біляків. Причина зміни чисельності – вирубування лісових масивів, браконьєрство, посилення хижацтва лисиці у зв'язку з ростом її чисельності. Кінь дикий. Розмноження в природі почалося в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, і максимальна чисельність популяції досягла в дві тисячі третьому — дві тисячі четвертому роках шістдесят п'ять особин. На січень дві тисячі дев'ятого нараховувалося близько п'ятдесяти коней. Причини зміни чисельності – браконьєрство, перебудова ландшафтів в результаті господарської діяльності, втрата генетичного різноманіття через обмежену кількість тварин, тобто засновники популяції.
Їжак вухатий. Чисельність виду в Україні не перевищує кілька десятків особин, проте ніколи не була високою. За останні двадцять років відома лише одна достовірна знахідка в Луганській та одній із неперевіреній знахідці на Луганщині і Донеччині. Серед причин зміни чисельності – деградація степових екосистем, засадження ділянок степу монокультурами сосни, поширення їжака білочеревого, тиск хижаків лисиці і бродячі пси. Так, пішли знов назад. Пугач. В Україні налічується близько двохсот пар. На чисельність негативно впливають переслідування людиною, розлякування самок на ранніх стадіях насиджування. Нещодавно я вам розповідала про те, що в Україні є чорний лелека і білий. І ось представник чорний. По Україні чисельність досягає чотириста-чотириста п'ятдесят пар. Причини зміни чисельності – деградація місць гніздування через вирубування лісів, меліорація лісових угідь у смузі лісостепу і фактор непокою. Пелікан кучерявий. На початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років чисельність всього до чотирнадцяти пар. Потім чисельність зростає. І у серпні дві тисячі четвертого року на півдні України, виключно у Дунай-Дністровському межиріччі, нараховано сто сорок два птахи. А як ви гадаєте, яка користь від метеликів? Спробуємо знайти відповідь у вірші Володимира, Володимира Коломійця «Не лови метелика». Я знайшла два варіанти, прочитаємо той, що у вас у підручнику. Прочитайте його, цей віршик, самостійно. Отже, про що просила Оленочка Богдана?
Так, добре. Ну і прослухайте ще один варіант цього віршика. Лесика просить Оленочка, ти не лови метеличка, крилець йому не рви. Чуєш? Не лови. Хай літає, хай кружля понад луками чистими, хай милується земля крильцями барвистими. Давайте розглянемо декілька представників метеликів і дізнаємося, чому їх так називають. От перед вами павичеве око. Дуже ефективно виглядає із закритими крильцями. Нагадує красивий осінній опалий листок. А ось плями у формі очей схожі на плями в пір'ї хвоста павича. Саме тому отримав таку назву. Лимониця. Сам колір цієї, цього метелика, пробачте, говорить про себе, да? Тому і назвали лимониця. Так, жовтий колір. Лимониці довгожительки. Дорослі метелики вилітають із своїх зимових укриттів, коли розцвітають первоцвіти. Виду загрожує використання пестицидів і знищення кущових заростей. Проте, незважаючи на це, чисельність лимониці все ще залишається досить стабільною. Синявець ікар. Забарвлення, дивіться, верхня частина крил самця забарвлена у блакитний колір з металевим відлиском. У самки вона бура. Інтенсивне ведення сільського господарства не дозволяє багатьом видам метеликів, у тому числі і синявцям, селитися на полях і луках, прирікаючи їх на вимирання. Головними причинами скорочення чисельності метеликів є брак рослин і отруєння хімікатами. Ну і е, пропоную вам створити свою червону книгу рідного краю. Е, як це зробити? Ви або е, малюєте, або робите світлини е, тих представників рослин, тварин і вибираєте формат. Це може бути або блокнот, або зошит, або ви зробите на окремих аркушах і підпишете кожного представника рослин або тварин. І будете вже мати свою червону книгу.
У нашій країні Червону книгу було створено у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Рослини і тварини, занесені до Червоної книги, охороняються законом, їх заборонено знищувати. А як ви вважаєте, чому Червону книгу назвали отак «Червона книга»? Про що свідчить червоний колір у світлофорі? Так, про небезпеку. Отже, червоний колір – це сигнал, який попереджає про небезпеку, що загрожує рослинам і тваринам. І ця е, книга нібито звертається до людей. Зупиніться, подумайте, що ви робите, чим це загрожує. І от, до речі, у червоній книзі є сторінки різного кольору. Я сьогодні вам розкажу тільки про три кольори, але є там е, трішечки більше. Ви прочитаєте ще текст і дізнаєтесь, якого кольору е, ще бувають сторінки. Отже, на зелених сторінках е, записані рослини і тварини, яких людина змогла відновити. Тобто чисельність їх стала зростати. На червоних ті, що зникають або перед загрозою зникнення. А чорні сторінки зберігають ті види, що зовсім зникли з планети Земля. Отже, прочитайте, будь ласка, текст в ваших підручниках самостійно. Зараз натискаємо на паузу і читаємо. Прочитали? Ну, а тепер скажіть, якого ще кольору бувають сторінки у червоній книзі? Яких сторінок менше всього? Який висновок ви можете з цього зробити? А зараз за оцима малюнками розкажіть про правила поведінки у природі. Отже, не руйнуйте гнізда, не розводьте багаття, не руйнуйте мурашники, не збирайте квіти, не ловіть метеликів, не смітіть. Прочитайте прислів'я і поясніть, як ви розумієте це прислів'я.
Добре. Ну, а тепер відкриваємо зошити на сторінці п'ятдесят один. Розгляньте, будь ласка, тварин, прочитайте їх назви і поєднайте стрілочками назву із зображенням. Тепер скажіть, чи потрібно охороняти тварин? Продовжіть речення. Я вважаю, що охороняти тварин, тому що без них, наприклад, якщо тварини загинуть, то... Молодці діти. Тепер скажіть, про що ви розкажете своїм батькам, своїм друзям? Чи будете ви бережливо ставитися до природи? Оцініть свою роботу на уроці і не забудьте створити свою червону книгу. Дякую вам за роботу. До побачення.